Я хочу, щоб мій голос був почутий. Перші весняні квіти – символ пробудження природи, але сьогодні їм загрожує небезпека через безжальне зривання для продажу. Цей акт порушує природний баланс і загрожує зникненню видів рослин, які занесені до Червоної книги України. Зривання квітів руйнує екосистему та може призвести до серйозних штрафів. Підсніжники, шафрани, проліски – ці ніжні рослини потребують нашого захисту. Щоб допомогти природі, необхідно усвідомлювати важливість збереження первоцвітів. Замість зривання, ми можемо виготовити ці квіти власними руками. Вони будуть альтернативою живим квітам. Щоб запобігти зникненню перших весняних квітів, ми всі можемо долучитися до природоохоронних дій, пояснювати іншим про важливість їх збереження та уникати купівлі первоцвітів. Наша спільна діяльність і усвідомлене ставлення до природи збережуть ці унікальні рослини для майбутніх поколінь. Давайте робити все можливе, щоб краса весняних квітів продовжувала жити в нашому світі.